Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ п'ять все ж таки тримаюсь. Оборона, оборона це. Ну, на жаль, Гурік не впорався. Ну що ж, поїхали. Ой. Фу, знову бабуля. Ну, давайте тоді Сладга залишимо, візьмемо блокираторів, ще раз спробуємо. Візьму купідончика. А, до речі, Хрейдмар прокачав. Можливо, її також спробувати. Давайте. Немає альфа-ефірок, і альфу дати. Так, кого я там брав? Купідона. Ну і Люську, напевно. Або може спробувати Мікосіка взяти. Мікосіка, кажу, синіх немає. Оце придумав. Ліпіота, але не прокачана і стичок проб'ють. Давайте тоді Люсю. Ну що ж, давайте спробуємо. Звісно, що під Хрейдмар поки немає загонів, але треба і альфу давати, напевно. На швидких вона повинна працювати добре. Так, що ми маємо? Ну, маємо теоретично. Теоретично жовті, але комбо. В бабульку летить велике. Ламбуар теж не хочеться заряджати. Можна прокинути ось цю новеньку. І, можливо, червоний тут доїде. Червоний не доїхав. Так. Ця поки що нікого не сповільнила. Можна синій прокинути в бабку і буде жовта трійка. Але якщо там доїде червоний або зелений, то ми не встигнемо. Варіантів більше немає, як підняти. Ну, ризикуємо. Фіол тепер. Тепер синій доїде. Давайте тоді Ой, три блокіратора і не можу нікого зарядити. Ну як це працює, я не розумію. Ось, ну, зараз давайте так. Ну, але ж я не встигну. Сладх вийшов, але він під сповільненням. І бабка зараз зарядиться знову. Ну, це просто якийсь трешняк. Та там і ламбар, ну тут варіантів немає вже. Давайте так прокинемо. Дякую. Ну, три блокіратора і Сладх, який може теж проти бабульки зіграти. І я не можу зарядитись. Ну, цей не вийшов. Ні, тут, в принципі, немає вже що ловити. Поїхали далі. <clears throat> Так, лікуй. Ваня. Гном цей не візьмеш. Людвига буде знімати. Треба брати діспел. Так, ну, Сладга залишимо. Візьмемо Регінку. Хейдмар також залишимо. Кого ще взяти? Давайте Брамбла візьмемо. Нехай докидає. Ну, спробуємо. Єдине, що Старла вже проти Брамбла не працює. Так, є фіоли. Але треба буде зачекати ще один хід. Добре, давайте так обережно прокинемо. І ось так фіолетові зберемо. Давайте тут зелені. Ну, куди ти доїхав? Добре. Ну, один постріл ми витримаємо. Єдине, що ж він таунт поставить. Добре, давайте підлікуємось. Ось так.
Нам треба сладга зарядити. Чудово. Так, Ваня, зараз зніме з цього. Добре, вмикаємо сладга, прокинемо червоні. Так. Так. Тепер ось так червоні. Треба зарядити регін нарешті. Ми будемо бити, подивимось. Хрейдмар, звісно, ще не докачана. Але прилетіло їм непогано. Ще Брамбл зараз все це відлікує. Давайте ось так. Там трійка червоних збереться. Угу. Так, сладг відпрацював. Треба зелені. Цю Ваню не обов'язково заряджати було, але вже як є. Так, то ще покрав у нас. Ну, Брамбла ми з Тарласом не проб'ємо. Давайте Хрейдмар зарядимо. Ну, будемо бити. На нього і Хрейдмар не діє. Ось це дуже погано, цей Брамбл. А ні, дивіться, Старлас його заблочив. Це добре. Але щось він і розблокувався відразу. Треба Брамбла добити якимось чином. Так, так, так.
Розблокувався, тому що у Вані ж мегаміньйон ще ж працює. Це я не врахував. Добре, б'ємо. Ну, трішки там залишилось. Давайте ось так зелені. Ну, це зайве комбо, Ваня зараз відлікує. Лікує він дуже багато. Так, так. Так, так. Так, повинно докинути. Треба брамбла забрати, потім буде простіше. Все, є. Добре, навіть. А, то Церіс там сховався. Я думав, там інший гном. Ну, все. Довго. Так. Так, так. Тут прокинемо. Нехай шкоду отримає. Ману він то не скине. Все, закінчили. Ну, важкувато було з цим брамблом. Ой, гурік. Чого ж, чого ж мій гурік не тримає? І тут ще Астрід. Вона не буде давати працювати моєму сладгу, як потрібно. Давайте тоді також гуріка візьмемо. Хоча там той овоч червоний, він гуріка буде діспелити. Ну, давайте спробуємо. Так. Купа всього, четвірка жовтих нічим не допоможе. Ну, єдине, що можуть там зелені доїхати. Ну, давайте прокинемо.
Так, червоні. <clears throat> Розумію, що Гурік зарядиться ворожий, але варіантів у мене небагато. Так. Давайте так. Ну, це зайве полетіло. Це взагалі зайве. Брамбл, якщо доб'є. Ні, не добив. Так, добре. Прийдеться вмикати Гуріка, сюди бити. Ось так. Давайте так. І зарядимо Брамбла, бо треба лікуватись. Тихо, тихо. Так, там вже той готується бити. Давайте так. Угу. Він не заблочився. Мортвіч заблочилась. Давайте прокинемо жовті. Бо цей зараз Гуріка зніме мені. Так, ага, мій Гурік під'їхав. Так, Астрідка. Давайте так, так. Підлікуємось. Тут прокинемо, можливо, Гурік ману встигне скинути. Давайте ось так. Так, вмикаємо нашого Гуріка. Прокидаємо сюди. Мінус цей. Тепер б'ємо Хрейдмар. Угу, непогано. Старласа поки притримуємо. Скільки там Гурік ще буде висіти? Один хід. Давайте знімемо з Хрейдмар мінус атаку. Спробуємо Астрідку заблочити. Так, добре, б'ємо, тут прокидаємо.
Так, Мортвіч. Це було прогнозовано. Так. Так, так. Треба цю добити і буде простіше. Угу. Забираємо мегапаразита. Чудово. І добиваємо. <clears throat> Так, ну ось так, напевно, і мого Гуріка проходять. Навіть швидко ви... Ай, знову бабулька. <clears throat> Ну, тут і Старлас, і Тамлін. Ну, повертаємо <laughs> блокираторів, можливо, тут вони спрацюють. Так. Купідон. І, напевно, я залишу Брамбла, щоб якась чистка була. Єдине, що немає діспелу проти лікуя. Ось це погано. Тоді що брати Люсю, що може камінчиками знімемо. Тому що Брамбл це добре, але єдине, що і Старлас, він же ж буде пробивати мені Сладга. Та ну, якщо я заряджусь. Але Сладг тут буде один хід працювати, поїхали. Тому що ж Астрідка. Да, без Локі дуже важко бабульку пробивати. Ну, є червоні, але комбо. Зелених трійка, червоних багато. Фіолетових немає, жовтих теж недостатньо. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Не хочеться кріс робити червоний, того Тамліна. Бо мені треба буде ще хід чекати. Жовтий до гори там стане, ну, ну, не дуже. Можна зробити ось так. І буде дві жовті трійки. Так, обережно тут прокинути. Спробувати заблокувати цих.
Так. Трієчка жовта є. Ще одна жовта трієчка є. Але цього недостатньо. Так, скільки буде? Один хід. Добре, тоді тут блокуємо. Прокинемо ось так червоні. Ось так червоні. Поки тримаємо сладга. Спробуємо тут заблокувати. Так, скільки там блок? Один хід. Тоді давайте вмикаємо ось так і прокинемо тут. Може, фіоли десь доїдуть. А, я помилився. Ну, треба було. Ой, оце помилка. Чомусь я думав, що сладг буде триматись. Добре, давайте зарядимо, нехай бабулька скине, ми перезарядимо Купідона. Якимось дивом Купідона не добили. Що далі? Тепер треба чекати. Скільки? Чотири ходи, це дуже довго. Ну, добре, прокинемо ось так. Ну і все, бабка зарядилась. Того ми не доб'ємо. І сладга немає. Ой, той лікуй клятий. Ну, єдина надія, ну ми його не проб'ємо, в нього захист. Три ходи. Раз. Ну, давайте вдаримо так. Ну, дуже слабо. Єдине, що якщо бабулька з одного камінчика, то вона зарядиться. Ну, все одно варіантів небагато. Ну так, зарядилась. Ну, це просто треш.
Ну і толку вже. Далі немає чого продовжувати. Бабуля буде заряджатись. Ні. Не можу я пробити цих бабок. Все, виходимо. Людвиг. Тут можна взяти Регінку. Давайте цього візьмемо. Поїхали. Не виходить, на жаль. Ось без синіх турнір. Ну, ну, ну це просто треш. Скільки синіх? Пів поляни синьої. Це трійка жовтих, трійка фіолів і купа синіх. М, Ну, добре, трієчку зберемо фіолетових. Далі що? Так, Людвига сповільнили, це добре. Ну, давайте так. Буде ще трійка з фіолетових. Ще один хід треба почекати. Азлар вдарить, вдарить боляче. Давайте ось так прокинемо зелені. Він нам зарядив якраз Хрейдмар. Ну, тепер б'ємо так. Але там сповільнення на нас кинули. Тепер б'ємо сюди. Так, ну, Людвига мінуснули, це вже плюс. Старлас мінус п'ятдесят. Ця мінус п'ятдесят. Чудово. Регін не дозаряджаємо. Сладга також не можемо зарядити, бо тільки четвірка є. Ну, давайте хоч четвірочку прокинемо. Ось це взагалі зайве комбо. Зараз ці будуть ману в нас забирати. Але єдине, що там травління йде, то хоч вони потравляться.
Давайте ось так. Синіх, ну просто тьма. Так, Хрейдмар не витримав, але ми зарядили Сладга нарешті. Регінка у нас на сто в неї. Це ядро. Повинна непогано травити. Давайте так. Угу, так. Ну, спробуємо цього добрати. Тут зарядимось. Так, Дамівен дотравився. Ну і забираємо вже Азлара. Ну, дуже важкий турнір. Ось всі, майже всі поразки з бабулькою. Так, тут бабулька, тут бабулька, тут бабулька. А тут я помилився, не взяв лікаря. А, ну і Гурік. Я оцей ще гуф на початку, да. Ну, в основному бабульки. Так, топ один ми зайшли. Оборона С. Рейтинг чотири тисячі п'ятсот двадцять сьоме місце. Ну, звісно, що, можливо, хоч топ п'ять залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.